Отже, коли у вас є вже базові команди, є підготовчі вправи, вам обов'язково потрібно вирішувати питання з реакцією на подразники. Їх потрібно вирішувати як в вуличних умовах, так і домашніх умовах. В домашніх умовах ви це робите з колонкою, про це я більш детально проговорю саме під час лекції. Як тренувати на вулиці, я зараз покажу. Перше правило: собака звертає увагу на подразники, тобто ви даєте таку можливість. Ви тренуєте на короткому повідцю. Коли собака звернула увагу на подразник, ви відраховуєте 2 секунди. Якщо за ці 2 секунди собака продовжувала дивитись на подразник, ви відволікаєте на команду «Молодець». Якщо за ці 2 секунди собака встигла подивитись на подразник і кудись в сторону перевести погляд, тобто з одного подразника на інший, ви можете це винагороджувати більше. Ну і найкраща дія – це коли подивилась на подразник і тоді перевела погляд на вас. Давайте спробуємо це пробити. Чекаємо, поки сфокусується на подразникові. Молодець. Тобто 2 секунди порахували, сказали молодець. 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 Чому двічі? Тому що видно, що собака сфокусувалась трошки туди і трошки туди, тобто не на якийсь конкретний подразник. Молодець! Молодець! Тобто це третій рівень, коли собака подивилась на подразник, а потім перевела погляд на мене. Давайте ще пару разів зроблю. Тобто спочатку погляд на вас, а тоді ви вже починаєте. Молодець. Це просто один смаколик, тому що за 2 секунди дивиться в напрямку подразника. Молодець. Під час руху ця вправа не тренується. Ця вправа тренується завжди на місці. Молодець. Молодець. Чому двічі? Тому що вона перевела за ці 2 секунди погляд з одного подразника на інший. Ай, молодець.